Шокуюча новина. Окупанти будують бетонний завод на місці масових поховань в Маріуполі. І це далеко не єдині погані новини з тимчасово окупованих територій на сьогодні. Про все це сьогодні говоримо із нашим гостем. Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк. Ну а сьогодні в нашій віртуальній студії вітайте пана Петра Андрющенка, радника міського голови Маріуполя. Пане Петре, добрий день.
Добрий день.
Давайте розпочнімо з цієї, ну, просто абсолютно якоїсь нелюдської новини. Стало відомо, що окупанти будують бетонний завод буквально на могилах. Це якась свідома стратегія по, по приховуванню правди?
Я думаю, що ніяка, ну, це, назвати це свідомою стратегією я би не назвав, це просто от, о, ставлення, власне, до людей, в першу чергу, з точки зору окупантів, до наслідків того, що вони наробили з, з Маріуполем, зокрема. І скажу, що спостерігаючи за окупованими територіями і частково тепер змушено спостерігаючи за територіями Російської Федерації, ми, власне, ну, я би не був би здивований, тому що вони до власного, до власних громадян ставляться не краще, не набагато краще за українців, тому, власне, там просто ніхто про це не думає. А, мова йдеться про бетонний завод, який побудовано впритул, і фактично він працює на той сировині, переробляючи те, що залишилось від наших багатоповерхівок в Маріуполі. І дійсно це, ну, саме цинічний бетонний завод, їх кілька е, засновано в Маріуполі. Це, це саме цинічний, тому що дійсно він фактично перемелює на бетон залишки будинків, які фактично за залишками маріупольців частково, тому що це велике кладовище тих, хто не був, на жаль, ексгумований, і, власне, з демонтуванням будинків потрапили на це в кладовище вже наших будинків і багатоповерхівок. Величезний полігон в Кальміуському районі, якого до того не існувало, от зараз він існує, ну і як частина оцей бетонний завод, але це не вершина цинізму, повірте, навіть цей бетонний завод, тому що з самого початку, як почали звозити на цей полігон у двадцять другому році залишки демонтованих будинків, частково завозили туди залишки будинків, які розбирали на арматуру, розбирали там металеві двері, окремо в, в, демонтували. І потім росіяни з Ростова приїжджали і розкуповували як запасними частинами, скажімо, да, як будівельними матеріалами те, що позалишалось. Тому це було ще цинічніше, тому що Маріуполь був взагалі ще в стані руїни, ще люди на вулиці були позбавлені всього, будь-яких комунальних, е- комунального забезпечення, води, електрики. А росіяни вже розтягали те, що залишалось від наших будинків.
Слухайте, поправте мене, якщо я помиляюся, але ж Росія навіть примудряється використовувати всі ці, ну, історії, які, ну, на голову не налазять, в своїй пропаганді. Так, була ж, якщо я не помиляюся, історія про те, що вони знімали якийсь фільм, буцімто про злочини, там, як вони кажуть, українських націоналістів і так далі, де просто кадри, як кад-, як танк просто російський, чавить оці могили, які люди у дворах робили, так? Як, ну, тобто це ж далеко не поодинока історія. Чому вони настільки м, показово і не приховують того, що вони роблять?
Складно сказати, чому? Ну, мабуть, що тому, що вони все перекручують з іншого боку. Якщо так розбиратись з російською пропагандою, з фільмами, з псевдодокументальними фільмами, які зняті, псевдоміфологія, яка існує, ну це жах насправді, тому що на сьогоднішній день все перекручено настільки, що правди там немає. І навіть ті кадри, коли танки розстрілюють впритул житлові будинки у підвалах, яких насправді в той самий час і не лише у підвалах знаходяться цивільні, коли танк їде по вулиці Пашковського і розстрілює просто заради розваги будинок за будинком, в якому ну немає жодного військового, а військові в той час вже знаходяться на території Азовсталі, яка знаходиться там за пару кілометрів від точки, де знято було це відео. Ну і так далі. Я можу до нескінченності перелічувати все те, що потрапило в російську пропаганду і подається зараз, ну, геть інакше. Тому не можна сказати, що вони хизуються нелюдяністю до такого ступеню, хоча не без того. А, а проте, з іншого боку, вони все перекручуються. Звідки ця демонстрація жорстокості е, і демонстрація цього рашизму, тому що це інакше не можна ніяк називати, це е, вони годують свою цю зет-публіку, зет-людожерів, які псевдопатріотів Росії, які в того вимагають, вимагають постійного вбивства і покарання, як вони кажуть, укронацистів, і не можуть нас переносити на дух українців. От для того і існують такі кадри, і, власне, вони взяті з певних пабліків, які на тому живляться. З одного боку, з іншого боку, інше своє населення, тому що інакше це назвати, вони годують псевдоміфологію. Ну, наприклад, за точки зору в російської нової міфології окупації Маріуполя існує так званий Дом Павлова два нуль. А хто знає радянські міфи, да, про Сталінград, той, мабуть, знає, що таке Дом Павлова, хто не знає, може погуглити і дізнатися дуже легко. Так от вони вигадали, що такий будинок в Маріуполі, що начебто існував такий дом, де майже там два тижні тримали три бійця від нашого полку Азов, а наші не могли його взяти.
Це кардинально розходиться одночасно з тим, що всі будинки в, за, за версією російської пропаганди в Маріуполі були зруйновані укронацистами, які, не знаю, якими літаками ми їх мали бомбардувати за відсутності літаків. Але, ну, оцей дом ми не бомбардували окремо. От все вокруг ми знищили, а оцей будинок, він досі тримався. Ну, тобто це оцей бред, який вони про... постійно штампують. Ну, це дуже, дуже складно насправді його переказувати. Єдине, за весь час я бачив е, багато там годин на кіно, які вони випустили, які більш-менш підходить до того, що там відбувалось, навіть перекручуючи з урахуванням того, що воно знято глазами і знято з точки зору підрозділу Сомалі. А, ну так його навіть російська пропаганда офіційна а, не дала дозвіл, і був там великий скандал, не дала дозвіл показувати в кінотеатрах на території Росії, тому що там навіть попри намагання перекрутити правду, оскільки вона знята з бодікамер і знята з безпосередньо самими військовими окупантами, ну там дуже легко побачити, і там найменше вона схожа на ті наративи, які провокує російська пропаганда. Але ну у підсумку так, вони не сильно а, ховаються насправді а, з тим, що вони зробили, просто іноді вони розповідають геть іншу історію, яка не має нічого спільного з реальністю. Іноді вони просто замовчують. Ну, наприклад, ви ніколи ніде не зустрінете навіть не то, що цифри, натяку на те, що в Маріуполі загибли цивільні. От вони просто перестали існувати. Насправді, з певною там з двадцять четвертого року, а перестали згадувати про те, що в Маріуполі загинули взагалі хоч якісь цивільні, і немає цього в інфополі Росії, просто перестало існувати. Або, ну, такі от нелюдяність, але нелюдяність, вона провокується і для підтримки того, що от начебто подивитись, ми помстилися і ми е, просто уничтожили всіх укронацистів. От десь так.
Так, правда завжди виходить назовні, от особливо через, і завдячуючи тому, що зараз у всіх є телефони, і якраз декілька таких відео, які потайки були зняті в російських частинах, от нещодавно з'явилися в мережі, буквально декілька днів тому, і вони показують долю українських чоловіків, яких примусово мобілізувала російська окупаційна армія, так, і там ну, все просто, там і знущання, і дідівщина, і навіть мор голодом показується, так, і це зараз від, відкрито гуляє мережею. Пане Петре, а що робити чоловікам на тимчасово окупованих територіях, щоб, ну, якось втікти від от такої долі?
Ну, втікти, треба тікати. Три роки я про це кажу, там четвертий рік скоро буде, да, але воно і воз понині там, як по-російською це кажуть, не знаю, як українською це сказати. Ну, на жаль, буде гірше. І ми постійно кажемо про те, що буде гірше. Ми попереджали, що спочатку буде призов. От вже є призов, а як частину призова призовників потім когось перемовлюють, а когось примушують укладати контракти, вони опиняються на фронті. Я мовчу там про прямий рекрутинг і маргінальну складову населення, яке залишилось в окупації, яке добровільно йде. Ну, це їх вибір свідомий, що тут сказати. Тепер ми спостерігаємо за тим, як розпочинається вже не призов, а розпочинаються збори а, тих резервістів. А це перший раз воно буде на окупованих територіях всіх, і це буде вже чіпляти не лише людей там до тридцяти років призовного віку, а взагалі всіх. І на ближче до осени ми очікуємо вже пряму мобілізацію на окупованих територіях, яка має розпочатися повноцінно. А якщо не буде зупинки у війни, якщо не буде мирної угоди, вона точно розпочнеться. Все до того готово і готують і інфополе, зокрема. Але наші чоловіки залишаються в окупації, а потім дивуються, що з ними таке відбувається. Єдиний спосіб – це просто втікти. Поки що нема заборони на виїзд чоловіків за кордон і нема заборони на виїзд чоловіків за кордон природньої України. Маю на увазі з окупованих територій на територію, яку контролює, ну, на природню територію Російської Федерації. Тому що в двадцять третьому році, коли розпочиналася перша призовна кампанія на окупованих територіях, хоч вона була невеличка, таку вводила таку заборону навесні двадцять третього року, і чоловіки з окупованої Донецької, Запорізької, Херсонської областей не могли перетнути кордон і потрапити на територію Російської Федерації, їх повертали додому. Потім цю заборону зняли. На щастя, тому шлях на сьогоднішній день відкритий, можна цим скористатися і варто цим скористатися, тому що, на, на жаль, ця доля буде спіткати всіх чоловіків. В принципі, можна подивитися на Донецьк, можна подивитися на Луганськ для того, щоб розуміти, що очікує окупована територія на ближче майбутнє за умови того, що буде продовжуватись війна. Тобто там фактично популяція чоловіків скорочена на там шістдесят-сімдесят відсотків. Вони знаходяться на лінії фронту значною мірою, вони просто, на жаль, вже перестали існувати. Вони, вони вбиті і втрачені на війні. От така ситуація буде на всіх окупованих територіях, от починаючи десь з осені, щонайменше, і, ну, на жаль. Але треба тікати, повторюсь, кордони відкриті, шляхи для виїзду є, наші партнери продовжують приймати і наших чоловіків, і жінок, і всіх людей з окупації, незважаючи на наявність чи відсутність документів певних, навіть просто з українськими паспортами, тому треба їхати.
Пане Петре, от е, все ще продовжуються історії про те, як люди з підконтрольної е, Києву території, так, е, повертаються на тимчасово окуповані території. Тобто зараз, на щастя, таких, наче цей потік зменшився, але тим не менше продовжується так сама ця історія. Чому люди не зважають на всю ту небезпеку, яка є зараз на тимчасово окупованих територіях? Ба більше, це ж іноді навіть чоловіки туди повертаються, ну тобто вони невже не, не читають цих новин?
Ну, чоловіки не вірять, скоріш за все, тому що певне інфополе інакше до них доходить, з одного боку, з іншого боку, щодо чоловіків, мобілізації і всього, що є навколо, ну, росіяни достатньо хитро завжди тут поступають і, в принципі, нема такої паніки, вони працюють з цим, працюють з цим інакше, не так, як ми. Да? Тобто вони ніколи, і мобілізація не почнеться одночасно всіх, а буде воно потрохи, аби там люди звикли спочатку, що такі процеси відбуваються, а потім вони будуть набирати вже масовий характер. Так, наприклад, як було з призовом, або так, як зараз вони починають з резервистами, тобто в росіян геть інший підхід. Ну, а зокрема, щодо повернення в окупацію, ну, по-перше, потік не став менший, не став би менший, я би сказав так. Тобто потік зменшився виключно тому, що росіяни з листопада перестали пропускати українців з українськими документами, ті, хто вперше намагаються в'їхати через Шереметьєво. Фактично розгортають додому літаками, але потік тих, хто намагається потрапити назад, він не спадає, як це не дивно. Ще залишається в нас скрита міграція, тобто люди, які все ж таки потрапили на територію окуповані, отримали там російські паспорти, виїхали, і оця міграція з неокупованих територій або з територій з країн наших партнерів назад в окупацію на зворотня, вона триває, і вона системна, і теж вона, ну, шалених, шаленого обсягу насправді, просто її ніхто не контролює, ані, ну, росіяни не сильно за цим слідкують, а ми таки тим більше не знаємо про фактично ці перетини кордону, тому що зазвичай люди перші перетинають кордон між Польщею і Білоруссю і перетинають його за українськими паспортами закордонними, а потім між кордон між Білоруссю і Російською Федерацією вони ж перетинають за російськими паспортами. Ну, тобто така скрита міграція. Чому тут дуже проста відповідь? А люди їдуть туди в намаганні зберегти те, що хоч щось залишилось. А, і тому, що тут вони не отримують ніякої підтримки, по суті, від держави, на жаль. І це спонукає людей їхати. Іноді і значною мірою людям просто, ну, нема тут на що жити в Україні, і нема де жити. А і вибираючи між тим опинитися, умовно кажучи, жити, я не знаю, навіть на вокзалах нас не дають а, ночувати, Тобто жити на вулиці або повернутися в свою домівку в окупації, люди повертаються в окупацію. Це, це велике недопрацювання уряду України, і нічого тут не помінялося, нічого не змінилося за весь цей час. Єдине, що програма, яка почала працювати після того, як дуже резонансно стала питання щодо повернення в окупацію, це програма щодо надання субсидій, от з двадцять дев'ятого січня стартанула, і все одно вона досить, досить неуспішна. За весь цей час всього одна родина отримала цю субсидію. Чому? Тому що люди не довіряють державі, тому що люди мають надати державі дані про те, як про оренду власного майна. Це офіційний договір має підписати людина, яка надає в оренду це майно. Люди відмовляються це підписувати, тому що цілком логічно вони розуміють, що рано чи пізно до них прийде податкова, вони намагаються цього уникнути. Ну, тобто критична ситуація продовжується. Досить багато навколо всяких розмов про різні програми, але насправді жодна програма для людей, майно яких знаходиться на окупованій території, не працює. Наприклад, от останнім часом наш уряд знову ж таки починає розповідати, що п'ятнадцять мільярдів гривень перерозподіл і піде під програму для є відновлення, і внутрішньо переміщені особи зможуть отримати компенсацію за втрачене майно, але чомусь вони забувають додати, що ця програма знову не стосується людей, які з окупованих територій. Там питання інше взагалі, що у нас за внутрішньо переміщені особи з неокупованих територій, але от ані маріупольці, ані бердянці, ані токмакці, ані мелітопольці, не знаю, з Василівки, з Херсонщини, всі ті, хто з окупованих територій, вони не можуть отримати за цією програмою жодної копійки, тому що досі до, до тепер не підписаний закон президентом, який би дозволяв підтверджувати право на втрачене майно людям, які втратили його на окупованих територіях. Тому фактично сам на сам наші громади, наші громадяни і тримаються тут здебільшого на підтримки або муніципалітетів, яка теж менша, і це логічно, і не може бути інакше, або на підтримки інших українців, які їх підтримують. І це теж менше, тому що не, не можна до нескінченності триматися, там, умовно кажучи, волонтерським рухом. Рано чи пізно це закінчується, на жаль. Тому люди повертаються. У них просто насправді немає іншого вибору, як би дико це не звучало.
Абсолютно вас розумію. Наостанок, в такому разі, а про які масштаби оцієї е, зворотньої міграції, давайте так це назвемо, я не знаю, е, йдеться, тобто орієнтовні цифри.
Ну, орієнтовна цифра, давайте, взагалі, до того, як був якийсь облік, за нашими даними, за нашими оцінками, скажімо так, да, в окупацію заїхало а, щонайменше від ста до ста двадцяти тисяч людей. А, ну, скільки з них виїхало, взагалі невідомо, але можу сказати, що за, є ще одна цифра, що за обліком а, людей, які виїхали з окупації, стоять на обліку в гуманітарних центрах Маріупольської міської ради, за дві тисячі двадцять третій, двадцять третій рік десь третина перестала виходити на зв'язок, як це називається. Тобто вони не відповідають на телефонні дзвонки, вони не з'являються за допомогою, вони ніяк не виходять на зв'язок з гуманітарними центрами. Це означає, що з цієї третини абсолютна більшість не знаходиться на території України і не знаходиться на територіях, зокрема, наших країн-партнерів. Мова йдеться десь орієнтовно там до сорока тисяч людей насправді на сьогоднішній день, от які в такий спосіб перестали виходити на зв'язок. Це означає, що приблизно, ну, принаймні половина з них точно повернулася в окупацію. Це щонайменше двадцять тисяч маріупольців. І, ну, це жахливі, жахливі цифри насправді, тому що, ще повторюсь, це ми ведемо мову виключно про людей, які мали виключно українські документи. А ще є люди, які залишались в окупації, отримали документи, потім виїхали, а потім знову повернулись в окупацію. Там цифри взагалі ніхто не знає. Насправді, дослідження кажуть, що таких людей щонайменше з окупованих територій, щонайменше до сімдесяти тисяч виключно за дві тисячі двадцять четвертий рік, але їх може бути більше з, з урахуванням оцих міграційних процесів.
Тобто фактично йдеться про декілька тисяч українців щомісяця, так, які повертаються на тимчасово окуповані території.
Ну, да, поки, коли можна було повертатись, ті, хто, знову ж таки, давайте от розподіляти, хто там не був і виїхав з двадцять другого року з початку окупації до паспортизації, таких, да, ну, їх декілька тисяч однозначно. Я би сказав, що їх декілька десятків тисяч в двадцять четвертому році поверталось. Причому цей процес розпочався з лютого, з кінця лютого, початку березня двадцять четвертого року. Є чітке, чітке розуміння, чому він почався і відколи він почався. Тому от фактично так десятками тисяч люди поверталися в окупацію протягом всього року до листопада. З листопада росіяни перестали фактично пускати будь-кого з українськими документами на свою територію через Шереметьєво. Тобто ми, мова йдеться от про період з березня по листопад, і фактично ну, це шалені темпи. А це при тому ми кажемо, да, про тих, хто повернулись. А ще вдвічі від них буде стільки ж людей, яких не пропустили на окуповані території росіяни. Тобто їх розвернули або в аеропорту Мінську, або в аеропорту Шереметьєва і фактично не дало можливості заїхати на окуповану територію. Тобто загалом ця цифра буде сягати там за триста тисяч плюс людей, які намагались в'їхати в окуповану територію, але не змогли потрапити, власне, не, не з власної, да, небажання, а з небажання Російської Федерації просто їх пропускати.
Що ж, будемо сподіватися, що наша влада виправить всю цю ситуацію. Пані та панове, Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, сьогодні був із нами. Дякую за цю плідну розмову. Друзі, ну а я нагадую, що обов'язково треба підписатися на цей канал, поставити лайк та напишіть у коментарях, як ви вважаєте, що може зробити українська влада, щоб все-таки дати людям більше мотивації з тимчасово окупованих територій не повертатися туди.